Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде цікаве заняття. А знаєте чому? Тому що я отримала лист запрошення у ліс. А ви знаєте, що таке ліс? Ліс – це місце, де росте багато дерев. Бувають дерева хвойні, а бувають листяні дерева. До хвойних дерев відноситься сосна, ялинка, а до листяних дерев відноситься дуб, береза, клен, липа, тополя та багато інших. В лісі мало сонячного світла, тому у ньому росте багато дерев. Також у лісі живуть різні тварини, птахи, ростуть гриби та ягоди. Є господар у лісі, це лісник, який доглядає за ним. А ви знаєте прислів'я про ліс? Давайте послухаємо. Ліс – багатство і краса, бережи його, ліса. Ворог природи той, хто лісу не береже. Багато лісу не губи, немає лісу – посади. Діти, ми повинні знати правила поведінки у лісі. Не ламати гілки дерев, не рвати, а потім викидати квіти. Не потрібно шуміти та ображати тварин у лісі. Ягоди і гриби не потрібно рвати з корінням. А зараз ми відправляємося у ліс. Але от біда, у наш ліс ми можемо потрапити тільки у зачарованому вигляді. Давайте з вами скажемо чарівні слова. Раз, два, три. Нахилися. Раз, два, три. Повернися. Раз, два, три. Покрутися, і у лісі ти з'явися. Перед нами ось з'явився лісовичок. Він розповів, що потрапити у ліс і назад додому потрібно виконати його завдання. Треба розповісти, що потрібно для росту і життя наших дерев. Отже, потрібно сонце, це джерело світла і тепла. Дерева не можуть жити без світла. Одні дерева віддають перевагу світлим місцям, а інші можуть рости в тіні. Дерева, як і люди, п'ють воду.
Одним деревам потрібно багато вологи, іншим менше. Воду вони отримують з дощем, із снігом, з інеєм і з градом. Ще дерева, як і люди, повинні дихати. Рослинам, як і нам, потрібно чисте повітря. Від брудного вони гинуть. Також птахи допомагають росту деревам. Вони поїдають комах, харчуються плодами. Ми виконали завдання лісовичка, а тепер потрібно повернутися назад із лісу і сказати чарівні слова. Раз, два, три, нахилися. Раз, два, три, повернися. Раз, два, три, покрутися. І ти вдома опинися. Сьогодні ми ознайомились із деревами, які ростуть у лісі. Виконали завдання лісовичка. Дізнались, як потрібно себе вести серед дерев та берегти їх. Бережіть ліс і природу навкруги нас, адже дерева – наші зелені друзі. Наше заняття закінчено. До нової зустрічі!